Привіт, друзі! Ви на каналі WO.UA, і сьогодні ми поговоримо про те, без чого вже складно уявити сучасну рутину догляду за зубами – розумні електричні зубні щітки, і як обрати ту саму у 2025 році. Сьогодні електричні щітки – це не просто засіб для очищення зубів, а справжній гаджет з інтелектуальними алгоритмами, датчиками тиску, адаптивним керуванням та персоналізованими рекомендаціями. Вони вміють аналізувати якість чистки, підлаштовуються під ваш стиль та допомагають доглядати за зубами значно ефективніше, ніж звичайні щітки. І найприємніше, розумні щітки більше не про космічні ціни. Середньобюджетні моделі тепер також отримують функції, які раніше були доступні тільки у флагманів. Тож вибір у 2025 році став ширшим, але й складнішим. Що ж купити саме вам? Сьогодні ми розберемося разом. Поїхали! На що звертати увагу, коли обираєш електричну зубну щітку у 2025 році? Перш ніж бігти за конкретною моделлю, давайте коротко розберемось, як обрати електричну зубну щітку так, щоб вона реально працювала, а не просто гарно виглядала на полиці. Перше і найважливіше – як щітка чистить і наскільки це безпечно для ясен. У 2025 році потужність уже нікого не дивує, але важливо, щоб щітка не просто сильно вібрувала, а вміла підлаштовуватись під тебе. Якщо ви тиснете занадто сильно, хороша щітка це відчує і зменшить інтенсивність. Це реально рятує ясна і емаль. Другий момент – режими чищення. Одна кнопка і один режим – це вже вчорашній день. Круто, коли можна обрати. Сьогодні делікатно, завтра інтенсивніше, окремо для ранку і вечора. Саме це робить щітку універсальною, а не однаково кожен день. Далі зворотний зв'язок. І тут я зараз не тільки про додатки, навіть простий екран або підсвітка після чистки, які показують, чи не пропустив ти зони, реально змінюють підхід. Ти починаєш чистити зуби усвідомлено, а не на автоматі. Якщо говорити про розумні функції, то в 2025 році це вже не понти. Додаток, АІ підказки, персоналізовані рекомендації – все це допомагає зрозуміти, що ти робиш правильно, а де можна покращити результат. Особливо, якщо любиш контроль і цифри. Ще один важливий момент – насадки. Вони мають бути якісні, м'які і щоб їх було легко знайти в продажу. Бо саме насадка контактує з зубами і від неї залежить комфорт та ефективність. Не забуваємо і про автономність. Хороша електрична щітка не має просити зарядку кожні кілька днів. У нормі це кілька тижнів роботи без жодного клопоту. Особливо зручно, якщо часто подорожуєш.
І останнє – відчуття в руці. Це дрібниця, яку не видно в характеристиках, але вона вирішує все. Щітка має бути легкою, зручною, збалансованою. Якщо її приємно тримати, ти реально будеш користуватися нею щодня. Тож, хороша електрична зубна щітка у 2025 році – це не про максимальні цифри, це про комфорт, безпеку, ефективність і відчуття, що гаджет працює саме для тебе. Кожну із щіток, про які говоритимемо сьогодні, ми власноруч протестували. Розповідаю, що сподобалось, а що могло бути і краще. Коли спробували Oclean X Lite, одразу впало в око легкість у руці та великий дисплей. Після звичайної щітки відчула, що чистка стала зрозумілішою, відчутна потужність і таймер, який справді допомагає не перестаратися або навпаки не пропустити зони. Чудово підходить, якщо хочеш перехід з ручної щітки, але не хочеш морочитися з надто складними функціями. Режими від делікатного до відбілювання. Насадка DuPont м'яка, але ефективна. Особливо сподобався великий дисплей зі зворотнім зв'язком. Після чистки видно, чи пропустив зони, а 40 днів роботи без підзаряджання реально зручно. X Pro 20 від Oclean дає вже трохи геймерський досвід. Магнітний двигун, дуже швидкі коливання, синхронізація з телефоном. Після перших чисток ви отримаєте ефект вау. Має 4 режими чищення за замовчуванням та ексклюзивний догляд за допомогою штучного інтелекту, що дозволяє налаштовувати персоналізовані ранкові та вечірні процедури. Oclean X Pro 20 справді сильний прокачаний варіант. До 84 тисяч коливань на хвилину, а двигун Maglev дає відчуття глибокого очищення. Після 2-3 тижнів чищення емаль відчутно гладша, а зуби чистіші. Синхронізація зі смартфоном і AI-аналіз чистки. Приємний бонус, якщо любиш знати все детально. MOVA Fresh легка, зручна, приємно тримати в руці. Відразу видно, що щітка задумана не просто як щітка, а як щоденний супутник під час поїздок або просто вдома. Має кілька режимів: щоденне очищення, видалення нальоту та делікатне чищення. Акумулятор забезпечує до 30 днів автономної роботи. MOVA Fresh – це про м'якість і комфорт. Два мотори, 3D-рух щетинок, приємна вага та форма. Очищує без дискомфорту. Чудовий варіант як для ранкової, так і вечірньої чистки, для людей з чутливими яснами, а також просто як щітка на кожен день. І для подорожей теж класно. Компактна, легка, не страшно покласти в сумку. А MOVA Fresh 20 Sensus – це вже геть новий досвід. Це розумна щітка майбутнього, неймовірно м'яке чищення, розумний екран і голосові підказки.
Такого від зубної щітки я не чекала. Звукова вібрація плюс повітряна капсула дають дуже м'яке, але глибоке очищення, майже спа для зубів, голосові підказки, підсвітки. Разом з такими плюшками чистка зубів стає цікавішою. Найбільший плюс – щітка бачить, як саме ти чистив, дає фідбек і підказує, чи не тиснеш занадто сильно, чи не пропустив ділянку. Якщо хочеш делікатну, але водночас технологічну щітку, цей варіант варто спробувати. Виглядає як космічний корабель, але має інтуїтивно зрозумілі фізичні кнопки та легке керування. Тож у 2025 році електричні щітки – це вже не просто трохи зручніша альтернатива звичайній зубній щітці, а повноцінні гаджети для догляду за порожниною рота. Вони поєднують у собі інтелект-сенсори, AI-алгоритми і розумні підказки. Ефективність, потужні мотори, висока частота коливань, якісні насадки здатні глибоко очищати зуби і міжзубні проміжки. Комфорт і безпеку, делікатні режими для чутливих ясен, приємний дизайн, зручність у руці, довга автономність, простота заряджання, інтерфейси, які не вимагають довгого пристосування, персоналізацію, різні режими, підлаштування під ваші звички та потреби, адаптацію до стилю чищення. Яку електричну щітку обрати саме вам? Це вже на ваш смак та розсуд, але маю декілька порад. Якщо ви звикли чистити зуби звичайною ручною щіткою і хочете зробити перший крок до розумної, Oclean X Lite – це найпростіший, але комфортний варіант. Для просунутих користувачів Oclean X Pro 20. Якщо вам важлива максимальна ефективність, глибоке очищення, контроль кожної ділянки, аналіз через додаток, зверніть увагу на цю модель. Для щоденної рутини, подорожей, тих, хто цінує власний комфорт, MOVA Fresh. Зручна, легка, надійна та якісна щітка без зайвого навороту. Для тих, хто хоче майбутнє прямо зараз, MOVA Fresh 20 Sensus. Делікатна, м'яка, зручна і з цілим комплектом розумних фішок. Чудово підходить для людей із чутливими яснами, брекетами та інших користувачів, які полюбляють сучасні технології. Пишіть у коментарях, чи бажаєте отримати електричну зубну щітку під ялинку цього року. Якщо так, то яку саме? До речі, в описі до цього відео є посилання на моделі, які ми сьогодні оглянули. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал WO.UA. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в нових відео.